Ну, так життя навчило, що, знаєте, час покаже. Я щось сумніваюся, що нарешті щось воно зміниться, тому що таких, як оцей от капітан, який нас зустрічав при вході, таких просто одиниці. Їх система просто розчавить і знищить. На мою особисту думку, такого капітана потрібно брати з нього приклад, і такого капітана потрібно інтегрувати в кожний відділок поліції і на керівні посади, щоб саме такі люди не заангажовані, не реформовані, саме ті, які вже зарекомендували себе в захисті нашої країни не на словах і не на відсидкою, та десь там Івано-Франківський мішок, чи як там котел навколо Буковеля, да? А дійсно справами, дійсно, він же ж, ви знаєте, що це саме він описував вертоліт, збитий ЗСУ під Гостомелем, проводив, так сказати, слідчі дії. <laughs> Коли в посадці орки перемовлялися, а він його послало керівник.